Первый вопрос, который я бы хотела вам задать, это как вы оцениваете новую систему выборов? Как она повлияет на качественный состав новой Верховной Рады?
Ну, я був один із небагатьох експертів, який виступав позитивно за цю систему виборів по тій простій причині, що, на мою думку, є можливість зайти іншим людям в політику через мажоритарні округи, причому іншим це не обов'язково молодим і зовсім новим. Іншим це, можливо, навіть тим, які були колись у владі за часів, скажімо, чи Кравчука, чи Кучми, та, які показували якийсь результат. Результат цей був ефективний, якщо вони так захочуть, чи захочуть люди, громадяни, щоб ці люди зайшли, бо по великому рахунку треба розуміти, що мудрість – це донька досвіду, як казали колись мудреці, то в даному випадку є багато вчинків, які робить український парламент, які, як на мене, не зовсім ті, які відповідають тим викликам, які стоять перед Україною. Тому от заходження інших людей, не тільки тих, які голосують, коли хтось махає руками, а тих, які будуть мати відповідальність перед своїми громадянами, а не перед партіями, а в першу чергу перед громадянами, які їх обирали, це насправді, мені здається, буде дуже позитивно.
Дякую. А вот скажите, пожалуйста, чью предвыборную кампанию вы считаете наиболее эффективной?
На сьогоднішній день, яка б вона не була, скажімо, ну, як це ми любимо вживати це слово, популістка, да?
Наиболее действенной, да, на сегодняшний день?
Але от комуністи, вони ведуть на сьогоднішній день саму ефективну кампанію. Я маю на увазі з точки зору агітації і візуальних тих роликів, які вони показують. Ми всі експерти розуміємо, що це, ну, м'яко кажучи, не зовсім відповідає дійсності, все, що вони говорять, але з точки зору креатива і технологічності, якщо порівняти зі всіма іншими на сьогоднішній першому етапі, початку виборчої кампанії, вона, як на мене, саме, скажімо так, цікавіша. Причому достатньо цікаво спостерігати, коли йде там блок партії влади, партії регіонів, коли розказують про те, як все було погано, як зараз все добре. Потім зараз йдуть комуністи, які розказують, як зараз все погано, що нема нічого в селах, люди звідти їдуть, школи не працюють, лікарні закриті, і от вони хочуть повернути народу, скажімо, країну. І навіть в цьому сенсі воно грає більше на комуністів, навіть якщо вони не називають, чиї це олігархи. І оцей порядок, він так буде деколи цікаво спостерігати, як вибудовується ця політична реклама на телебаченні, вона зараз більше грає на комуністів, якраз в сенсі того, що, ну, це більш людьми сприймається, коли є певні запитання соціально-економічного характеру, особливо в контексті там позбавлення певних пільг, збільшення того ж пенсійного віку, про яке постійно говорять комуністи, вони б'ють по самих чутливих точках і вони поки що переграють в цьому сенсі якраз владу, тому і рейтинг в них підростає. Це якраз і показує ефективність їх кампанії.
Скажите, пожалуйста, а какие вот недобросовестные технологии используются в этой предвыборной гонке?
Ну, ви знаєте, я є такий песимістом стосовно того, коли я чую таку серйозну заяву, будуть використані самі брудні технології.
Чего стоит опасаться избирателям?
Не будуть використані самі брудні технології, тому що політична технологія – це певний процес, який має певний проміжок часу. Це, що буде використовуватися, це в кращому випадку можна назвати чорним піаром або брудним піаром, тобто з точки зору іміджових втрат до тих людей, кандидатів, проти яких будуть це використовуватися. Ну, саме таке просте, яке зараз відбувається, це, я думаю, будуть ці двійники. Шкода, напевне, деяким кандидатам, що вони не змогли проти своїх опонентів, знайшли навіть рік народження, що відповідав не тільки ім'я і по батькові. Але це, безумовно, буде зіграє, це не чистоплотно, скажімо так, це не те, за рахунок чого можна перемагати. Ну і я так думаю, що десь за тижні-два, як вчить досвід, будуть публікуватися якісь, напевно, розповсюджуватися речі, які не зможуть бути потім після цього, скажімо, за брак часу, тим чином пояснені, що це неправда. Тобто таке безумовно буде. Безумовно буде по тій простій причині, що достатньо серйозна ціна на мажоритарних округах, хоча знову ж це мене трохи дивує. Я би не був великим оптимістом стосовно довговічності цього парламенту, який буде обраний в жовтні 2012 року. Але так склалося, що 10 років не було виборів по мажоритарній системі, і зараз будуть робити все, що завгодно, а погане робити набагато простіше, чим хороше, да? Сказати на когось, що він не хороша людина. І якимось намагатися це навіть сфабрикувати, показавши там, чи фальшувати деякі якісь моменти, чи дані, чи біографічні події, які відбувалися цього кандидата. Це набагато простіше, ніж розказувати про свого кандидата, що він може зробити, чи що він за своє життя зробив. І, на жаль, оця кампанія, яка зараз і на рівні партійному будується за, проти, свій, чужий, вона безумовно буде перенесена на мажоритарку, і це будуть використовувати один проти одного. Фактично ми будемо свідками, скоріш за все, політичної боротьби навіть війни, а не якоїсь конкуренції. І це дуже, до речі, шкода.
А вот эти вещи, о которых вы говорите, насколько они будут эффективны?
Тут це залежить від того, проти кого вони будуть робити. Якщо це буде, умовно кажучи, потужний кандидат, да, і люди будуть його знати по якихось його вчинкам, це буде досить важко зробити. А проти кандидатів, які тим чи іншим чином, ну, скажімо так, мають скелети в своїй шафі, та, це буде ефективно, це буде діяти. І, напевне, саме головне з точки зору, якщо вони зможуть довести певну моральну сторону цього кандидата під час того, що ситуація не зовсім проста, ну, умовно кажучи, показувати, що він щось там краде, та, що в нього там незрозуміло підвищуються статки, та можна буде говорити про якісь його дії, пов'язані в корупції, а це один із чотирьох основних моментів, який дуже турбує громадян. І тобто є багато речей, якщо я не хочу все розповідати, щоб ми просто не скористалися тими скажімо, порадами, як можна навіть болючіше вдарити по кандидатам, бо хотілося, щоб боротьба була все-таки конкурентною і як хоча б в межах певних правил поведінки, бо нам треба засвоювати якусь політичну традицію, культуру в боротьбі, а не в війні.
А как избиратели могут себя обезопасить от влияния этих технологий?
Їм саме головне — це потрібно уважно подивитися цього кандидата по його діям. Я би так сказав, якщо людина щось пообіцяла і не зробила, за такого голосувати кандидата не потрібно. Якої б він партії не був причетний, що б він красиво далі не розповсюджував, знову ж навіть повертаючись до самої креативної програми. Ну, смішно насправді слухати про речі, за які вони допомагали, щоб все це відбувалося в країні, причому протягом останніх як мінімум 10, а то й 15 років. Тобто люди мають для себе робити висновки такі, щоб розуміти, що жити треба не сьогоднішнім днем, утримуючи навіть певні якісь там, скажімо, матеріальні заохочення, там, в вигляді чи пайків, чи якихось соціальних виплат і таке інше. Треба думати про завтра. Тобто я би радив всім обирати завтрашній день України, а не спробувати прожити завтрашній день сьогоднішнім. Це буде велика помилка для нас усіх.
Ваше агентство наверняка проводило исследования какие-то касательно выборов. Какие
Ми багато проводимо досліджень, ми займаємося багато виборами і в різних регіонах України. І в цьому випадку, що вас конкретно цікавить?
Какие наиболее важные, по вашему мнению, исследования были проведены и каковы их результаты?
Ну, в нас буквально на днях в Києві відбудеться прес-конференція стосовно аналізу списку тих всіх кандидатів, які йдуть. Я думаю, там буде багато цікавих моментів, бо навіть на початку цієї виборчої кампанії, якщо говорити про якісь чорні технології, були витягнуті, висмикнуті певні прізвища з різних списків, щоб сфокусувати увагу на них, а не на тих, які більше того заслуговують. І я думаю, що це, напевне, не зовсім коректно, і ми спробуємо деякі речі там прояснити, що ті люди, про яких це говорили, ну, для прикладу, там, якщо ви пам'ятаєте, дуже багато говорили про Тетяну Донець, да, у списку там, БЮТу, яка там отримала 55 місце. Так? Так от, на відміну від тих інших, які є там рядом з нею, вона завжди була в партії «Батьківщина» і ні разу не перебігла ні з одної партії, ні з іншої. Тобто, але треба було взяти, щоб відвернути увагу від більш, скажімо, людей, як на мене, не вартих того, щоб бути в цьому списку. Це робилося свідомо. Це було видно по тому, як було замовлення матеріалів, як це все дуже так красиво публікувалося, що навіть Турчинов сказав, що вона, напевне, сама платила журналістам, щоб стати такою дуже відомою. І ні, там видно, якісь були свої особисті моменти, а можливо, якраз в контексті такої боротьби. Тому це ми будемо робити. Ми робимо, але це закриті соціологічні дослідження для себе, щоб реально знати, яка є ситуація в країні, щоб деколи, коли публікується, хтось розказує, бо ми розуміємо, що зараз іде маніпулятивна соціологія, це такий момент, він завжди присутній у виборчій кампанії, де рейтинги такі цікаві, то спочатку одні впереді, то інші, потім якісь називають такі великі цифри, важко уявити, звідки ці цифри беруться. От, тобто ми для того, щоб вести свої ж кампанії, ми маємо розуміти справжній стан речей І при всій повазі до тих соціологічних служб, які я деколи особисто дуже добре знаю, навіть по деяким проектам ми працювали разом, ну, я деякою мірою утримуюся від, скажімо так, ну, за рідким винятком коментарів стосовно соціології, але для того, щоб знати справжню картину, ми проводимо особисто для себе, замовляємо в певних соціологів ті дослідження, які ми вже довіряємо протягом багатьох років.
Ну,